Прекрасний і добрий святий наш Лука, хоча і тверда його вдача, і воля міцна, і непокірна рука, натура пряма і гаряча, з дитинства без сліз та капризів зростав, слухняним, уважним, натхненним. Від Бога художником і лікарем став, змужнів під покровом священним.
Нужденних і горе, нещасних завжди. Святитель готовий втішати, з полону ворожого душі людей іде повсякчас визволяти. Успіння всім святим дарує новий світ, нужденних наближеність до Бога, таланти їх підносить. І дух святителя Луки здійснив величний зліт, і він завжди у Бога зцілення нашого просить.
Складав житті святительське життя. Його медичні праці високо шанували. Дух пастиря і лікаря вплітався у буття. Його святі глаголи з уст у уста передавали. Святий Лука свої страждання полюбив і викупило це усі помилки та метання. У темряві смертельній він страждав, боровся і цілив. Відтак дарують світло всім Луки творіння і діяння.
Біля одра стражденних наш Лука стоїть, невидимо усім допомагає добрим словом. Хто просить з немічних слабих, тих сам цілить. Серед хірургів, вочевидь, працює він щоразу знову.
Пошана шириться святителя Луки. Всіх лікарів віднині він небесний покровитель. Душа святителя – джерело доброти. Моли Христа за нас, Луко цілитель.
Ти полум'ям віри горів, навертав до Творця всіх людей, заслання всі пройшов табори, меж немає любові твоїй.
Вона, як водою ріка, сповнена волі Творця. Святителю отче Лука, зігрійши нам грішним серця. Як лікар недугів позбав, бо скільки стражданних ти спас, і Господа знову прослав. Ми віримо, що любиш ти нас.
Душ і тілес наш цілителю, Луко Божий, святителю, ти в юності взяв із небес лікарський дар, як свій хрест.
Все життя до кінця присвятив убогим, стражденним, слабим, від хвороб багатьох лікував і від смерті людей рятував.
Єпископ-хірург в одному тобі нерозривно злились, був відданий Богу Христу і вчив, лише Богу молись.
Ніщо не зламало тебе, ні кривда, ані похвальба. Ти Господом міряв себе, і в цьому вся правда була.
Своє облачення і хрест на догоду комусь не знімав. Ти виконав волю небес, всім прощення у Бога блага.
І навіть коли ти осліп, то близьким своїм говорив: я духом сильніше зміцнів, як страждання свої полюбив.
Глибока є віра моя, в служінні пройшло все життя. Бог – радість, святиня, броня, хоч доля й терниста була.
Як вчений, як лікар й отець, покликаний людям служить, чи зрячий буду, чи сліпець, інакше не мислю я жить.
Святителю отче Луко, зразком ти і прикладом був, як нести потрібно Христа, і цим багатьох надихнув.
До тебе приходить тепер стражденний зболілий народ. Він захисту й помочі жде від негараздів й скорбот.